Так, народ, розпочинати будемо з ось такої приманчели. Змонтував тільки що Wist Fat 3.3 в лимончику на подвійному гачку. Знайшов отакий кольоровий фішбольчик 20 грам. В тон, як то кажуть, да? Бачите, яка класна вийшла комбінація. І будемо робити перші закиди. Так, є де замахнутись наші. Поїхали. Подивимось зараз, що тут і як по вазі. Мало чи багато 20 грамів для якісного джигу. Ну і будемо пробувати. Перевіряємо знову нові локації, нові місцяки. Цікаво, що тут і як по рибці. Чи прокинувся судачок, чи ні. О, бачите, ще тоне. Ще тоне. Шнурочок півторашка. О, впало. То трішечки підвисає. Може, треба буде і більше поставити. Зараз подивимося. Да, так підвисає трішки, хоча, якщо ловити в акурат, неспішно, то може і на двадцятку половимо. О, ближче до берега йде підйомчик. Бачите, тут підкручує під берегом. І тут вже мілкіше, і таке доволі-доволі тверде дно. Наче якісь камінці лежать. Двадцяточка те, що треба для якісної проводки. Вітру нема, штіль, то в цілому на 20. Вон, дивіться, бачили, яка риба скинулася? <laughs> Прямо переді мною, не знаю, що це було. Чи хижак, чи біляк. Але щось непогане. На пару кілограмчиків точно було. Ну що, будемо джигувати. Сподіваюся, що щось де тут проклюнеться.
A few moments later.
Є народ. Риба. Є народ судачок. Невеликий, правда, пістон. Але є. З-під того берега взяв. І така покльовка була, наче шнуром попав по білій рибі, там по лящу чи ще по комусь. Але я думаю, що то судачок маленький, пістон. Так, що там? Спливати будем чи ні?
Да, народ, пістон. Пістон, піструн. <laughs> Надфіль або напільник. Дивіться, такий 400-300 грамовий. Бачите, навіть сонце його просвічує. <laughs> Не наш розмір. Бачите, фетік, поки ранок лимон працює. Перша рибка є, будемо продовжувати. Ну що, друзі, відправляємо нашого судачиська додому. Давай, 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 йди. З бризгами, блін. А я вам скажу, водичка така дуже-дуже прохолодна, десь градусів, ну, 8, напевно, вже. Ось, може 10. Разом з вами зроблю повністю монтаж, покажу, може хтось з новачків дивиться, як я оснащаю силіконову приманку на двійничок. Так, застібку в'яжемо вузлом клінч. Бачили, да? За секунду. Чікс, все, готово. Тобто, щоб зв'язати повідець, в мене там, ну, до хвилини часу витрачається. Дуже часто мене питають: Бодя, де купити готові повідці з флюра? Кажу, не треба їх купувати, їх можна без проблем в'язати самому. Це, по-перше, і дешевше, і більш акуратно виглядає. Так, тепер шукаємо приманку. Ось такий фетик, це розмір 3,3, сьомий колір, кислотний лимон. Беремо наш фетик, далі двійник. Вона така, бачите, коробка під двійники спеціальна. Двійничок беру, це, напевне, двоєчка в мене, плюс-мінус по розміру. І зараз дивіться, як вдягаю. Прикладаємо зверху двійник поверх приманки, дивимось, де має виходити гачок, запам'ятовуємо це місце. Ось, і робимо прокол лівою частиною двійника, який дивиться вниз до приманки. Отаким чином. Потім розвертаємо двійник, виводимо його отаким чином і обережненько отаким чином його туди пропихуємо уздовж силіконової приманки. О, все, народ. Бачите, за секунду монтаж на двійнику. Так, і залишається знайти наші чебрашки. Я сьогодні, як знав, що буду ловити на лимон, то взяв з собою лимонні фішбол 20 і 25. Ну, давайте зараз, як я й казав, збільшимо вагу до 25 грамів. Спробуємо під іншим кутом. Я на 20 трішки покидав, одного судачка спіймав. Ну, зараз спробую на 25. Іноді навіть судаку подобається, коли воно гупає. Ось, а іноді подобається, коли трішечки підвисає. То ось на 20-ку трішки підвисало, а на 25 думаю, що зараз буде і гупати.
A few moments later.
Хорош.
До речі, народ, я вам забув сказати, що на риболовлі я сьогодні не один. Зі мною Сергаджан. Сергаджан, <laughs> Сергаджанський Сергаджан.
Доброго дня.
О, в мене там щось клює. Серега вітається з вами судаком. До того ж, дивіться, як його X-Game загинає 99-й. О, Сірий нормально закинув. <laughs> Коротше, зараз він дістане судака, і я вам розповім, як він його впіймав. А, та це щука. Який судак, Серега? Непрофільна риба, да? Квакшу впіймав. Який судак, Серега? <laughs> На wist. Коротше, ріперок, бачиш, 4 дюйма все ж таки спрацював. Така, народ, півторашна щучка і сіргаджан. <laughs> Я думав, то сак. Тримай, я вимотаю поки, бо... Вимотав, народ, я свого спінінга, бо занесло в мене приманку вниз по течії. І хочу показати вам колір, який спрацював у Сереги. Вон, дивіться. Ось такий двокольоровий, майже патріотичний. Це Ripper від wist 4 дюйма. Ось і отакий новий колір. Минулої осені він непогано ловив, та й в цьому сезоні ми дуже часто його використовуємо на Десні. Робочий, робочий все ж таки він у нас тут. І дивіться, 25 грамів джига Barbarian. Така щука, такий сіргаджан.